Я пам'ятаю той день, коли мені подзвонили, я пам'ятаю той день, коли все це втратив, я пам'ятаю той день в сльозах в очах, пам'ятаю день, ніби він був тільки мій. Трагедія постукала мені по плечу і сказав привіт, да. Це взяло мою душу, як ти, ніщо не вічне, як ти, щось просто вмирає, як ти, я не кращий, як і ти. Ми чекаємо і бачимо, тому що як я, боротьба реальна, боротьба реальна, боротьба реальна, як я, боротьба реальна, боротьба реальна, боротьба реальна, оу, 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 як я, як я, як я, боротьба реальна, боротьба реальна, боротьба реальна, як я, як я, як я, як я, я, як я. Пам'ятаю драй, що ми повинні були прийняти. Пам'ятайте милі, це змусило моє серце тремтіти. Пам'ятаю відчуття втрати в повітрі. Пам'ятати, що я тебе всюди бачу, божевілля било мене, ніколи не відпускаю. О, ні, не, ніколи не відпускаю цей. Ти ніщо не вічне, як просто вмирає, як ти, я не краще, як і ти. Ми чекаємо і бачимо, тому що як я, боротьба реальна, боротьба реальна, боротьба реальна, як я, боротьба реальна, боротьба реальна, боротьба реальна. Оу, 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 як я, як я, як я, боротьба реальна, боротьба реальна, боротьба реальна, як я, як я, як я, як я. Пора нарешті пустити це.
Пора нарешті відпустити це. Як я, як я, як я. Боротьба реальна, боротьба реальна, боротьба реальна. Як я, боротьба реальна, боротьба реальна. Оу, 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 оу. Як я, як я, як я. Боротьба реальна, боротьба реальна, реальна. Як я, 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 як я.